Сьогодні він їздить на роликах, які придбав у рідному Ужгороді. Хоча місяць тому хотів замовити такий спортивний інвентар через інтернет з іншої області. Отримав лише неприємний досвід. Залишився без грошей, майже тисячі гривень, і без оплаченого спорядження. Хлопець нікому не розповідав про те, що став жертвою шахраїв. Аби батьки та друзі не дізналися, він попросив не знімати його обличчя, соромиться своєї легковажності.
Він зразу запропонував свою копію документів. Ну, я задумався, що це може бути шахрайство, але я себе чомусь переконував, що все добре буде. І я їх замовив. Він сказав, що в нього з'явилися <clears throat> дві людини, які теж хотіли взяти ролики. Я йому вислав передоплату. Ну, і після цього, типу, він ну, взагалі пропав.
Більшість людей, яких ошукали, все ж не звертаються до правоохоронних органів. Аферисти ж тим часом продовжують дурити інших. До прикладу, у махінаціях із залученням даних кредитних карток у групі ризику найчастіше пенсіонери.
Дзвонять від імені банку, від імені якихось перевіряючих організацій, від імені пенсійного фонду, чи ще щось придумують, і просять реквізити з карточки. Люди просто дедуктують свої ці реквізити і врешті позбавляються з останніх накопичень.
У всесвітній павутині навіть на, здавалося б, надійних сайтах можуть діяти шарлатани. І хоча українське законодавство передбачає відповідальність за шахрайські дії, відповідно регламентується статтею сто дев'яностою Кримінального кодексу України, знайти винного і покарати його складно.
Трудно доказать, что человек действительно хотел обдурить с с самого начала. Это кроме э, чистосердечного признания, я не знаю, как это можно еще доказать. Шахрайство наступает ноль целых две сотых процента от э, неоподаткованного минимуму громадян. Это получается сто двадцать одна гривна.
Здійснення купівлі-продажу в інтернеті зачіпає все більше сфер. Придбати таким способом можна вже будь-які товари. З розповсюдженням інтернету збільшується і кількість аферистів, котрі діють на його теренах. Експерти кажуть, варто бути пильними і в жодному разі не здійснювати авансових платежів. Таким чином не будете ошуканими.